Радий всіх вітати, з вами лікар Василь Чайка. І у цьому відео ми розберемо з вами все про такий, з однієї сторони, дуже необхідний і загадковий для нас вітамін В12. Ми розберемо у цьому відео, кому вітамін В буде допомагати, а кому він буде шкодити, і яку форму цього вітаміна краще вибрати для того, щоб не отримати злоякісну анемію. Вітамін В12 – це така специфічна речовина, водорозчинна речовина, звичайно, і вона для нас є джерелом кобальту. Тобто це така транспортна форма кобальту у наш організм. І вперше виявити вдалося важливість цієї речовини для нашого організму не так, як то кажуть, і дуже давно. В 1849 році англійський лікар Томас Адісон досліджував смертельну на той час хворобу під назвою анемія. І він бачив, що коли при певних захворюваннях шлунка, при запальних процесах шлунка, при атрофії слизової оболочки шлунка, щось з людьми було не так. Були проблеми, які були пов'язані із тим, що у людини було анемія, малокров'я. Додатковими симптомами цієї хвороби було це такий лакований червоний язик, були порушення з боку кісткової системи та нервової системи. Пізніше, уже в 1926 році, двоє вчених, досліджуючи цю проблему, побачили, що з допомогою харчування, зокрема вони давали великі дози сирої печінки людям, вдалося вилікувати 45 людей, які мали схожі проблеми. І тому вони припустили, що з допомогою саме харчування можна допомагати. І вже пізніше було виявлено, що це саме цей вітамін, так званий В12, що для того, щоб вся ця система працювала, не просто треба їсти цей вітамін В12, а потрібно, щоб наш шлунок синтезував відповідний так званий внутрішній фактор. Тобто є зовнішній фактор, джерело кобальту, да, в природі, і є внутрішній фактор у нашому організмі. І ось коли вони об'єднуються разом, далі створюється ця транспортна система. І по кишечнику цей кобальт несеться в тонкий безпосередньо вже кишківник, і там всмоктується в кров. І тоді вже запасається в нашому організмі, де в основному це в м'язах. Тому, розуміючи це, два цих вчені зробили висновок, що якщо кормити людину там, чи тварин, бо вони й тварин годували, саме тими структурами, які мають запас цього біологічного елементу, зокрема кобальту, то ми можемо побороти цей дефіцит. І їм це вдалося. І вже потім пізніше, в 1948 році, вдалося синтезувати хімічно вітамін В12 і його почали використовувати в медицині.
Звичайно, що із цього був зроблений висновок, що саме через харчування, через їжу ми можемо побороти дефіцит вітаміну цього В12. І це з однієї сторони було так. Але помилка була в тому, що почали придумувати різного роду синтетичні форми цього вітаміну і таким чином лікувати. І потім уже пізніше було доведено, що таких форм у вільній природі немає. Тобто вітамін В, то що ми називаємо вітаміном В12, в природі не утворюється. Його синтезують мікроорганізми. І ці мікроорганізми живуть у нас з вами, зокрема в тонкому і в товстому, в основному це в товстому кишечнику. Їх називають актиноміцети або синьо-зелені водорослі. І саме ці мікроорганізми отримують кобальт через їжу, синтезують певну транспортну форму цього кобальта, і цей кобальт накопичується вже безпосередньо у вигляді того, що ми називаємо вітамін В12, у наших м'язах, нервовій тканині і так далі. Добова норма використання цього вітаміну В12 для людей складає від 2,5 до 3 мікрограм, тобто дуже-дуже малесенька доза. І наш організм має величезні його запаси, які складають приблизно це 2,5-4 тисячі мікрограмів. І зберігається він в основному в м'язах, в печінці, в кістковому мозку. Звичайно, що ті вчені, які відкрили, як боротися з злоякісною анемією, предположили, що ми весь цей вітамін, то що ми з вами говорили, отримуємо через їжу. І саме через їжу, через дачу, що ззовні, ми отримуємо чудо спасіння. Але ми вже з вами говорили, що це є не так. І першою помилкою з їжі було те, що ця форма, яка транспортується, має бути зв'язана із внутрішнім так званим фактором, який виділяється шлунком. Тому коли у нас є гастрит, тому коли у нас є спазмований шлунок, тоді коли у нас є порушення роботи підшлункової залози або порушення співвідношення мікрофлори в кишечнику, в такому випадку ми можемо з'їсти величезну дозу цього синтетичного вітаміну В, в чому він би не був. Він міг бути в їжі, він би міг бути в БАДах, але він не засвоїться в наш організм. Звичайно, для цього організм придумав систему захисту, тобто великий резерв, який він накопичує. І для того, щоб дійсно виник дефіцит цього вітаміну, треба величезну кількість днів і навіть років не отримувати оці мікродози щоденно. Тільки тоді будуть ці прояви. І звичайно, що раніше, коли люди жили в дефіциті постійному їжі і доступу до цієї їжі, до ресурсів, звичайно, це було поширено. На сьогоднішній день це зустрічається дуже і дуже рідко. Тому фактично природніми джерелами, які нам дають можливість отримувати цей вітамін В12, являється білкова їжа, тобто тваринний білок. Це печінка та ж сама, це м'язо, тобто м'ясо, Те ж саме. Ось це яйця. Тобто, якщо ми щоденно споживаємо такі продукти, ми ніколи не будемо мати дефіциту. Чому? Бо, наприклад, в 100 грамах яєць міститься 4 добових норми вітаміну В. А, наприклад, в 100 грамах печінки знаходиться 25 добових норм вітаміну В. Така ж сама ситуація і в рибі, де теж в декілька разів перевищує добова норма кількість вітаміну В. І було б, напевно, дуже просто, да? Давайте поїмо того-то, того, і дефіцит зникне. Але треба пам'ятати, що частина вітаміну В синтезується бактеріями у нашому кишківнику. Тому якщо буде порушення співвідношення флори, буде вздуття живота за рахунок того, що порушується відток жовчі, буде неправильна комбінація продуктів, що порушує біологічні процеси всмоктування. Все це призведе до що? До того, що називають дисбактеріозом. І в такому випадку вітаміни групи В, і не тільки вітамін В12, а інші, не будуть синтезуватися бактеріями в нашому організмі. І тут ви скажете, почекайте, що ж тоді робити? Як же ж собі допомогти? Можливо, пити зовні бактерії? Ні, для цього треба нормалізувати що? Роботу шлункового кишкового тракту. І одним із найкращих елементів для цього є це дати цим бактеріям що? Правильну їжу. І правильною їжею тут буде звичайний варений червоний бурячок. Варений червоний бурячок у дозі 3,5 грами на кілограм ваги, якщо ви його приймаєте щоденно, є тим, скажімо так, цукерками, да? Того, що дуже хочеться тим бактеріям, які живуть у нашому організмі. Але є ще один дуже важливий момент, що варений бурячок містить 100 грам вареного буряка містить 2 мікрограма кобальту. Добова доза кобальту, ну норма для нас, яка нам необхідна, яку ми повинні споживати, це від 14 там до 70 мікрограм. Тому фактично, якщо ви вживаєте варений бурячок і іншу клітковину, то ви насичуєте свій організм чим? Кобальтом. Тобто, з однієї сторони, ви допомагаєте мікроорганізмам, бо даєте їм поживну їжу, а за це вони вам що? Кажуть дякую, вони кобальт засвоюють, перетворюють його в транспортну форму і далі в вашому організмі накопичується вітамін В12. В біології це називається симбіоз. Але на сьогоднішній день у сучасному світі, і, зокрема в медицині, популяризована теорія дефіциту, що ми постійно живемо в дефіциті. І щоб поповнити цей, скажімо, або закрити цей дефіцит в нашому організмі, потрібно щось зовні приймати. І для цього є рішення. Це можуть бути таблетки, чи це можуть бути БАДи, де є все, що вам необхідно. Ви просто його з'їли.
І все стало чудово. Але в чому тут полягає міф? По-перше, дози там дуже високі. І в медицині прийнято таке рішення, що немає граничних доз вітаміна Б, бо він не шкідливий. Є. І ми зараз про це з вами поговоримо. Але ще що саме основне, те, що ви не допомагаєте тим мікроорганізмам, тобто ви вганяєте їх в голод і дефіцит, які живуть всередині вас. І тоді біологічний симбіоз порушується. Як тільки цей симбіоз порушується, ви починаєте те, що називаєте, хворіти. І знов лікуватися. Яким чином? Знов приймаєте якісь таблетки чи БАДи. Тому що це правильно? Це правильно для фармацевтичної галузі. Але такий підхід призводить до того, що здоров'я ви тільки втрачаєте. Ваш кошельок пустіє і час, як то кажуть, скорочується. Вибір за вами, що робити. Чи думати і робити біологічно вірно, щоб жити з мікроорганізмами в симбіозі, чи воювати своїм організмом. Давайте зараз розберемо, як це правильно треба робити і на що ми маємо звертати увагу. Перед тим, як ми це з вами розберемо, я хотів би наголосити, що тільки комплексний підхід, де ми одночасно діємо на фізичному рівні, на рівні поведінковому та на рівні сприйняття, допоможе людині у сучасному світі бути здоровою. Саме про цей комплексний підхід, щоб не лікуватися все своє життя, а раз і назавжди усунути причину, а не симптоми, я розповідаю у своїй книзі та навчаю навчальних курсах. Якщо вас цікавить даний підхід, ви також можете зареєструватися на безкоштовний триденний онлайн-марафон, просто перейшовши за цим посиланням під цим відео. І там ви багато інформації дізнаєтеся про те, що дійсно, верніше, потрібно робити, щоб допомогти своєму організму у сучасних умовах бути здоровим на основі комплексного підходу.
Це єдиний лікар, який на сьогодні достукався до моєї свідомості, і завдяки якому я зрозуміла, що <laughs> лягати спати о 10-й – це не потреба, це необхідність кожного здорового і прагнучого до здоров'я організму. За його схемою харчування я харчуюся досі, за його формулою. Я точно знаю, як виникають мої хвороби.
І так, перше, ми повинні виявити, чи дійсно є у нас той дефіцит вітаміну В, чи його немає. І на сьогоднішній день нам пропонуються наступні методи. Ми визначаємо вітамін В12. Але цей метод є неефективним. Чому? Тому що він в крові є в двох формах. В активній, зв'язаній з білками, і неактивній. І тому вам не може лаборант відповісти, дефіцит чого у вас є. Тому цей аналіз є недостовірним. Є інший аналіз, який виявляє саме активну форму вітаміна В12, і це, напевно, було би спасінням. Але тут теж проблема, бо для того, щоб доставити вітамін В безпосередньо до клітин, тобто як джерело кобальту, він також зв'язується з певними білками, і тут знову виникає проблема, і тому ми знову не можемо точно визначити, де та грань.
Фактично, на сьогоднішній день найдосконалішими методами, які є для визначення, чи є той дефіцит вітаміну В12, чи немає, є два аналізи. Це визначення рівня гомоцистеїну та метилмалонової кислоти. Якщо їхні рівні знижуються, гомоцистеїн має бути менше 10 ммоль на літр, а метилмалонова кислота менше, ніж 370 ммоль на літр, то в такому випадку ми можемо з високою ймовірністю сказати, що є дефіцит вітаміну В, і тільки тоді його вже почати вживати. І перше, з чого ми повинні почати, це не прийом синтетичних сполук ніяких. А ми в першу чергу повинні нормалізувати роботу нашого шлункового тракту. Тому ми повинні вживати клітковину, яка буде багата чим поживними речовинами для бактерій та кобальтом. Тобто щоденне вживання вареного червоного бурячка. Хто не любить варений червоний бурячок, ви можете вживати інші овочі, такі як, наприклад, гарбуз, чи та ж сама гарбузова каша, чи, наприклад, той же самий болгарський перець, чи інші овочі. Тобто клітковина повинна бути в підготовленому, саме вареному вигляді, і це буде допомагати бактеріям, які живуть всередині вас. Чому ж саме в вареному вигляді, а не в сирому? Тому що якщо у вас є порушення роботи мікрофлори кишківника, то велика кількість сирої клітковини не буде змога перероблятися мікроорганізмами. І тоді починаються процеси бродіння, що ще погано діє на саму мікрофлору. Тобто її кількість зменшується. А як же ж перевірити, чи в мене все нормально, чи ненормально? В такому випадку дуже простий тест. Знову червоний варений бурячок. Беремо 3,5 грами на кілограм ваги і з'їдаємо його за добу. І якщо у вас окрашується кал або сеча, говорить про те, що у вас недостатньо. Все працює не так. І ви його маєте вживати до тих пір, поки кал або сеча не перестане фарбуватися. Тобто є прості тести для того, щоб виявити, навіть як працює у вас флора. Тому, коли ми нормалізували мікрофлору, також паралельно з цим ми можемо тепер зовні вживати продукти, які багаті в даному випадку тут вітаміном В12. І це вже, ви знаєте, ми вище з вами про це говорили. Це яйця, це риба, це м'ясо. І не треба їсти його багато, адже у кожному із цих продуктів, якщо ви його в день з'їсте 100 грам, любой з цих продуктів, там знаходяться в 5, в 10, а то й в 20 разів більші норми, чим вам потрібно за день. Тому ніякого дефіциту в цьому виникати не буде. Але коли ми будемо додатково ще знаходитися в тому, що називаємо на стресі, на постійних переживаннях, на постійних нервах, як то кажуть, в такому випадку у нас буде виникати спазм шлунка, що призведе до стоншення епітелію. Як наслідок знижиться кількість цього внутрішнього фактора, і в нас знов цей вітамін В12, який ми будемо їсти уже, засвоюватися також не буде. Тому дуже важливо це психологічний спокій. Тому все, що приносить вам задоволення, наприклад, музика, яка вас розслабляє, або прогулянка в лісі, Або провести час із своєю сім'єю, або почитати якусь улюблену книгу, чи подивитися фільм улюблений для вас. Тобто все, що вас розслабляє і знімає те, що ви називаєте стресом, також допоможе вам ніколи не мати дефіциту вітаміну В12. Я хочу наголосити, що немає специфічних зовнішніх проявів, там, наприклад, якоїсь нервозності, чи якоїсь там зміни на тілі, чи ще якогось симптому, яка б говорила про те, що у вас є дефіцит вітаміну В. Тобто все це загальні симптоми: в'ялість, слабкість, головокружіння, голова болить. Це все загальні симптоми, які будуть характерні для любого дефіциту. І я хотів би, щоб зараз ви в коментарях описали, як вам лікар пояснював, що у вас є дефіцит якихось вітамінів. Просто цікаво, поділіться своїм досвідом. Але є люди, які дуже хочуть приймати щось і постійно п'ють велику кількість вітамінів, мікроелементів, бо думають, що зовні, коли будуть пити, то в них все зникне і все буде чудово. Ні. І ось люди, коли приймають високі дози вітаміну В, там 1000 мг, 2000 мг, є такі навіть, що і по 10 тисяч мг п'ють. Це буде призводити до негативних наслідків. Найлегшим із цього є, звичайно, алергічна реакція, яка викликана там дією тих синтетичних сполук, яких приймає людина. Але також це призводить до підсиленої нервозності. Також це призводить до ще негативних наслідків, таких, наприклад, набряк легень і порушення роботи нервової системи та навіть системи кровотворення. Тому пам'ятайте, не думайте, що якщо ви чогось вип'єте зовні багато, ви станете здоровим. Це говориться мова про синтетичну. Тому завжди краще вживати біологічні продукти і жити з біологією у гармонії. Тому що вам біологія у вигляді бактерій чи грибів буде допомагати, бо всередині вас живе цілий світ, який кожну секунду хоче вам допомогти. Допоможіть йому, і ваше життя буде довгим, щасливим і, саме головне, без таблеток і лікарів. Поділіться цим відео, якщо ви вважаєте, що воно є корисним, можливо, для вас або для ваших рідних, для того, щоб ви зрозуміли, що їжа, звичайна, має бути ліками, а не ліки мають бути їжею.
Тільки думаюча людина в сучасному світі може бути здоровою.